Сьогоднішнє відео дещо незвичне для мого каналу і буде присвячене лише одній конкретній франшизі, яка існує вже понад 30 років і яку я дуже сильно люблю з самого дитинства. Розмова піде про серію комедійних фільмів жахів під назвою «Тремтіння землі», а конкретно про ті її частини, які виходили на VHS. Якщо даний формат вам сподобається, то я й надалі час від часу буду робити подібні спецвипуски до деяких серій фільмів, про які хочеться розповісти у рамках окремого відео. А тепер давайте зануримось у світ грабоїдів. Перша частина цієї франшизи вийшла у 1990 році. Основна ідея фільму прийшла сценаристові Стівену Уілсону ще у далекому 75-му. Коли, працювавши у пустелі Мохаве, у вихідний день він сидів на валуні і думав, що б трапилось, якби хижі створіння могли б швидко пересуватися під товщою піску, а він не міг би злізти з каменю. Так на світ з'явилась перша концепція грабоїдів – величезних та кровожерливих хробаків, що живуть під землею. Давайте зупинимось на них більш детальніше. Ці вигадані реліктові хижі істоти походять від тварин, схожих на каракатиць. Взагалі існують різні популяції грабоїдів, які відрізняються своєю фізіологією. Наприклад, червоподібні грабоїди відомі своєю здатністю швидко рухатись під землею. Впродовж свого життя вони змінюють декілька форм, які дуже суттєво відрізняються одна від одної, що і буде показано у різних фільмах серії. У невеликому містечку, розташованому в пустелі штата Невада, сейсмолог фіксує дивні коливання. Спочатку з поверхні зникає ціле стадо овець, а з часом починають зникати і люди. Двоє різноробочих Вал та Ерл виявляють труп чоловіка на вежі електропередач. Міський лікар робить висновок, що той помер від зневоднення, оскільки боявся спуститися на землю. Коли виявляється, що у місті зник електрогенератор і не працює телефонний зв'язок, наші герої вирушають за допомогою. По дорозі з-під землі на них нападає змієподібна істота, яка виявляється одним зі щупалець підземного хробака. Друзі розуміють, що мають справу з дуже небезпечними доісторичними монстрами. Головні ролі у фільмі виконали Кевін Бейкон та Фред Ворд. Фільм отримав високі оцінки від критиків та глядачів за нетиповий підхід до створення атмосфери небезпеки, хороші спецефекти та гумор. Рейтинг на порталі IMDb становить 7,2 бали. Касета ліцензійна від дистриб'ютора Premier Multimedia з наклейкою, голограмою та контрольною маркою на обкладинці.
Друга частина «Тремтіння землі» під назвою «Повторний удар» вийшла через 6 років. Стівен Уілсон, автор сценарію та ідеї оригіналу, на цей раз сам керував процесом зйомки. Фред Ворд та Майкл Гросс також зіграли у продовженні. І про Майкла Гросса, про якого я навмисно не згадував раніше, хочу поговорити окремо. Його персонаж на ім'я Берт Гаммер був присутній в оригінальній картині, але лише на другорядних позиціях. Починаючи з другої частини, Берта повноцінно можна назвати головним героєм і у майбутньому навіть символом франшизи. Він дуже веселий і харизматичний, і єдиний з акторського складу, хто зіграв в усіх фільмах серії. Після подій першої частини Ерл відкрив власну страусину ферму і почав спокійне фермерське життя. До нього звертається місцевий бізнесмен Карлос Ортега, власник шахт у Мексиці, де виявили популяцію грабоїдів, і обіцяє кругленьку суму за його послуги. Ерл погоджується і їде на полювання, але з часом він змушений звернутися по допомогу до свого старого знайомого Берта. Той без вагань погоджується, адже мексиканська армія забезпечує його необхідним обладнанням, вибухівкою та іншими видами озброєння. Полювання продовжується, але грабоїди починають дуже дивно себе поводити, майже перестають рухатись, видають жахливі звуки, а згодом з них вилупляються наземні двоногі істоти – шрайкери або крикуни, які не мають очей, проте досить добре орієнтуються у просторі, реагуючи на тепло, і швидко розмножуються після поглинання їжі. Фільм отримав переважно хороші відгуки, що загалом характерно для всієї серії, відвертих провалів в історії якої поки що не було. Рейтинг на порталі IMDb становить 6 балів. На відміну від попередньої касети, друга частина у мене не ліцензійна. Наклейки і голограми на ній відсутні, хоча сама якість поліграфії та запису хороші. Наступна частина «Тремтіння» з підзаголовком «Повернення в Перфекшн» вийшла у 2001 році, і це перший фільм серії, в якому деякі грабоїди і окремі екшн-елементи були створені за допомогою CGI-технологій, тобто з використанням комп'ютерних спецефектів. Всі попередні монстри у перших двох картинах були виключно аніматронними. Принаймні так стверджує англомовна сторінка Вікіпедії. Під час останнього перегляду другої частини у рамках підготовки даного відео у мене закралися деякі сумніви щодо цього. Реліз картини відбувся одразу на VHS та DVD і при бюджеті у 6 мільйонів доларів зібрав касу в 14. Берт повертається до свого рідного містечка Перфекшн, в якому місцеві жителі вже налагодили туристичний бізнес, експлуатуючи образи грабоїдів.
Одного дня під час екскурсії туриста з'їдає справжній грабоїд. Мешканці готуються дати відсіч стародавнім істотам, які несподівано повернулися, але їм на заваді стають урядові агенти та палеонтолог, які стверджують, що грабоїди – це зниклий доісторичний вид, тому вбивати їх не можна. Нашим героям вдається домовитись. Якщо вони захоплять хоча б одну особину живцем, їм дозволять вбити решту. І починається полювання, під час якого Берту доведеться побувати навіть в шлунку хробака. Третя частина мені подобається менше за оригінальну дилогію, але відверто поганим фільм назвати також не можна. Харизматичний Берт і фірмовий гумор, притаманний всій серії, присутні. І взагалі у цій частині вперше з'явилися С-бластери, літаючий підвид грабоїдів з реактивними турбодупами. Рейтинг на порталі IMDb становить 5,3 бали. Касета ліцензійна, також від прем'єра, з наклейкою, голограмою та контрольною маркою на обкладинці. Продовження серії у вигляді приквелу під гучною назвою «Легенда починається» вийшло у 2004 році. Фільм знятий у стилі вестерну, і в ньому традиційно представлений новий підвид грабоїдів – земляний дракон. Він є молодою особиною виду до 1,5 метри завдовжки, має сплюснуте тіло краплеподібної форми, з боків якого знаходяться рогові відростки. Також полює під землею, але при цьому може вистрибувати угору на висоту близько 2 метрів. 1889 рік. Події розгортаються у невеликому місті на Дикому Заході, поблизу якого знаходиться срібна копальня. Одного разу глибоко під землею вода з гарячого джерела потрапляє на яйця грабоїдів, у результаті чого вони пробуджуються і вбивають майже всіх шахтарів. Налякані місцеві жителі майже всі терміново залишають домівки. Прибуток копальні стрімко падає, у зв'язку з чим з Філадельфії прибуває її власник Гайрам Гаммер, прадід добре знайомого нам Берта, якого також зіграв Майкл Гросс. Він залучає до полювання на грабоїдів найманців, адже сам не володіє вогнепальною зброєю. Після невдалого полювання Гайрам втрачає майже всіх своїх людей і тікає з міста. Але згодом на останні заощадження він закуповує озброєння і вирішує повернутися, щоб дати відсіч небезпечному ворогу.
Тремтіння землі 4 – єдиний фільм серії, прем'єра якого відбулась одразу на телебаченні. Він отримав змішану реакцію від прихильників, які критикували місцями недосконалі спецефекти і акторську гру, але в той же час відмічали чудовий гумор, кумедних персонажів та сеттинг загалом. Рейтинг фільму на порталі IMDb також становить 5,3 бали. Касета ліцензійна від Прем'єр Мультимедіа з наклейкою, голограмою та контрольною маркою на обкладинці. Перші дві частини «Тремтіння» в дитинстві я дивився на відеокасеті, а згодом у мене з'явилась така DVD-збірка. На ній, окрім франшизи про грабоїдів, також присутні фільми «Пітон», «Годзілла», «Прокляття мертвого озера», дві частини «Анаконди» та навіть три фільми про Гамеру. Це така велетенська японська черепаха. Став лайк, якщо любиш фільми про кайдзю. Саме цей диск зберігся у мене з тих часів. В дитинстві дуже часто його переглядав. У підсумку можу сказати, що любителям не зовсім кривавих, скоріше розважальних та пригодницьких фільмів жахів я точно можу порадити ознайомитись не тільки з представленою сьогодні квадрологією «Тремтіння», а й з усією франшизою в цілому. Після епохи VHS вийшли ще три повнометражні фільми та серіал. Всі вони досить легкі для перегляду і тримають планку якості на належному рівні. Під час полювання на грабоїдів наші герої на чолі з Бертом побувають і на півдні Африки, і на тропічних островах, і на засніжених крижаних землях, де постійно панує холодний арктичний клімат. Зіштовхнуться з новими видами генетично покращених грабоїдів та навіть глобальною урядовою змовою. Так що всіх охочих запрошую до перегляду, а я буду завершувати це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Дякую за увагу та підтримку. До зустрічі!